Фармадол. Забудь про головний біль.
Выходим на голосование. Референдум.
Не выходит?
Да вот, видите.
Це початок так званого референдуму в окупованому Маріуполі. Серед порожньої вулиці жінка із виборчої комісії закликає усіх виходити на волевиявлення. Подібні відео публікують місцеві ЗМІ та телеграм-канали з Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя. Там впродовж 5 днів окупанти намагались зібрати голоси за приєднання українських територій до складу Росії. Люди з урнами для голосування буквально виманювали місцевих, щоб ті заповнили бланк.
Избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома.
А ще у дворі, на базарі, біля дороги і просто серед вулиці. Окупанти з автоматами ходять навіть по квартирах.
Одна група – це посилена з військовими Російської Федерації, і саме вони будуть йти по списку тих людей, які ніколи не зверталися до окупантів за ось цією так званою допомогою в 10 тисяч рублів, ні писали ніяких заяв про допомоги, не писали заяви на отримання російського паспорту.
Пропагандистські ЗМІ показують людей, що голосують відкрито, без паспортів, за себе і за родичів. Переважно це жінки та пенсіонери.
У меня мама плохо видит, она не выходит, но очень хочет проголосовать.
Декому дають навіть два бланки. Якось путіністці Юлії Чичеріній.
Юля, у тебя уникальный шанс проголосовать второй раз. Да.
Для пропагандистських сюжетів в останній день окупанти відкрили так звані дільниці. Підвозили туди масовку. А російські ЗМІ відзвітували про захмарну явку аж до 87%. Попри те, що більшість українців виїхали з окупації, а списків виборців взагалі не існує.
Те, що зараз відбувається, вони роблять просто картинку, цифри вже давно вони знають, вони вже згори спущені з Московії. І тому цей фарс – це просто оправдання того, що відбувається от мобілізація і майбутніх кроків, які буде робити Путін.
За даними британської розвідки, 30 вересня глава Кремля може оголосити про анексію 4 українських областей та приєднання їх до Росії. Для України це означає припинення будь-яких дипломатичних перемовин з Росією. Про це ще в серпні заявляв президент Володимир Зеленський. А для всього демократичного світу це сигнал до посилення санкційного тиску. Про невизнання жодних псевдореферендумів та готовність до введення нових обмежень щодо Москви уже заявили у США та ЄС.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.